На світанку 19 січня у Хмельницькому освячують Південний Буг. Далі спільна молитва за здоров'я українців.
Улюбленого Тебе Сина іменуючи, і дух у вигляді голуби.
Церква знає лише два освячення – мале і велике, то нині здійснюється велике освячення води, і ця вода вживається всіма вірними для підтримки наших тілесних і духовних сил. Дуже багато наших краян виявляє бажання завжди зануритися у води Південного Буга. Кожен зі своєю традицією, кожен за своїми правилами, але ми сьогодні освятили ці води, щоб ті люди, які будуть приступати до занурення, отримали зцілення від своїх душевних і тілесних недуг.
Цього року на річці облаштували два місця для купання. Перше у житті на свято Водохреща занурюється у воду 10-річний Женя. Зізнається, цього моменту чекав 5 років.
Як водичка? Холодна. А не страшно було?
Да. Ні, не готувалися. Просто стали, захотіли і прийшли. Він вже 5 років хоче попідрати. Я купаюсь, а його трошечки боялася. Ну, зараз рішився.
З дитинства пірнає в Південний Буг 18-річний Ігор Бишкін.
Я загартовувався цього року до грудня купався навіть. Я пірнав, так. Ну, ми майже кожен день з другом ходили, загартовувалися.
13 років поспіль на Водохреще купається хмельничанин Роман Сорочук. Розповідає, погода цього разу не тішить.
Краще в мороз купатись, чим отако. Бо коли мороз, то тепліше. Цілий рік настраювався.
А як налаштовувалися?
Ну, вірив, що не треба тільки бути, щоб здоровим.
Від учорашнього вечора за дотриманням вимог безпеки під час купань стежать рятувальники. Кажуть, хоч криги і немає, правила занурення незмінні.
Саме основне стан алкогольного сп'яніння ні в якому разі. Ніхто, якщо буде щось помічено, не допустить тебе до води. Це як і працівники національної поліції, так і ми. Плюс до того є спеціальні відведені місця спуску. Тримайтесь обов'язково за поручні обома руками, сильно в воду не спускатись і постійно контролювати свої дії. Якщо відчуваєш, що може щось піти не так, краще зупинитися. Біля тебе будуть кваліфіковані фахівці, якщо що, тобі можуть допомогти.
Також не рекомендується занурюватись у воду з головою, адже це може призвести до переохолодження і до шоку. Після того, як ритуал здійснений, необхідно витерти тіло і одягнутись. Для цього на набережній встановили намет.
В наметі є пункт обігріву, тобто сам генератор, світло, роздягальня, можуть дати змінні рушники при необхідності.
Сьогодні з 8 ранку освячена вода з'явилась в домівках містян. На одній із водонасосних станцій відбувся традиційний ритуал з освячення резервуарів. Олександра Семенюк, Юрій Стружкін. Новини міста.